Забіг та зарядка, розроблена бронзовою призеркою Олімпійських ігор Ганною Різатдіновою. Так сьогодні у Чернігові на стадіоні «Юність» відзначили Олімпійський день. Участь у ньому взяли близько 800 вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл області. Про це Суспільному повідомила заступниця голови обласного осередку Національного олімпійського комітету України Ніна Лемеш. Робили зарядку і бігали спортсмени та громадські діячі. Олімпійську зарядку проводили екскурсовод Ервін Міден, актор Сергій Лефор, учасники Олімпіади Ольга Бібік та Дмитро Митрофанов.
Це такий український флешмоб. І сьогодні кожен регіон нашої України повторює цю зарядку олімпійську. Вправи, котрі придумала Анна Різатдінова, вони дуже прості, вони дуже гарні, тому вони легкі, їх можна повторити всім бажаючим.
В мене інша руханка, вона своя. Ну, таку я б не робив, таку я б не робив, та, <laughs> скажу чесно. Оці всі рухи, вони були дуже прикольні і легко було, все класно.